Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми разом з вами у місті Львів. Поблукаємо, подивимось, що продають. А взагалі хочу сказати, що завжди на автобазарі можна смачно поїсти. Дівчатка, доброго здоров'ячка, і завжди кава, чай, капучино є присутні. Наші поварі також на місці. Доброго здоров'я, козаки.
Доброго дня.
Буде смакота.
Буде шашличок.
Але гарно пахне. А там ще щось є? Чи, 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 чи? Є смачний бограч. Угу. Пан Василь також там, бачу, працює. Пан Василь, дай Боже здоров'я вам! Там, до речі, ребра молодого вепра. Друзі, ну що, розпочинаємо сьогодні, в принципі, є можливість проаналізувати, що продають, як продають, які ціни. Походимо про щось та й поговоримо. В принципі, я думаю, давайте з цієї сторони і підемо. Друзі, поки маю можливість, хочу відразу вам сказати, якщо у вас настав цей час, коли ви вирішили продати чи е, купити автомобіль, звертайтеся, готовий допомогти наша команда, якщо потрібно, ми це зробимо. В принципі, в двох словах поясню. Завжди ви, якщо вирішили обрати для себе автомобіль, скажімо, ви вже у вас є певні кошти, і ви вже вирішили, що саме вам потрібно, можна за номером телефону, друзі, телефонувати. В принципі, грубо розкажу, в двох варіантах є це все, як це можна зробити. Можна приїхати на автобазар так само, як я зараз знаходжусь, та? Тобто ходити по ринку, дивитися багато різних автомобілів і підбирати для себе. А можна, а можна знайти в Авторія, скинути мені посилання, я даю ціну, якщо підходить, то чому ціна може бути різною? Тому що локація може мінятися, автомобіль може бути в місті, може бути за містом. Я даю ціну, якщо все підходить, оплачуєте, і експерт виїжджає на огляд, робить фото-відеозвіт і буде висновок експерта. Тому можна сидіти вдома і також підбирати автомобіль. Я думаю, тут є своя правда. Ну що, друзі, давайте, я думаю, ми сьогодні попрацюємо в форматі, що продається. Я трішки прокоментую ціни. Іноді чую в коментарях, ви мені пишете, що Роман, зручно проїхатися і просто на слух послухати, які автомобілі продаються на ринку, які ціни. Зараз перед нами, друзі, Меган трієчка, так званий в народі коротиш. Салон тканина, механіка, все класично, не знаю, скільки вдається показати. Значить, автомобіль по ціні дванадцять, перепрошую, сім сімсот, дванадцятий рік. Дизель один і п'ять. Хороші двигуни. Тільки щоб стан був добрий і, в принципі, автомобілі хороші, готові служити. Хлопці, доброго здоров'ячка, можна показати ваші автомобілі? дев'яносто шостий рік, три двісті, один і вісім, бензин. Я так розумію, механіка, правда? Так, Passat бе шість.
Ні-ні, ми, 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 ми тільки таблички. Дев'ятий рік, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Passat бі шість, дизель, механіка два і нуль. До речі, також скажу, з вашого дозволу легенько заглянемо. два і нуль виконання — це досить-досить хороший, хороший варіант, як для таких автомобілів цей мотор є хороший. Друзі, наступний автомобіль ось така шкодувка. А сьома дві тисячі п'ятнадцятого року, десять дев'ятсот. Показую інформацію. Телефон. Звичайно, що це механіка один і шість. Дизельна, так, а п'ята поруч дві тисячі дев'ятого року. Виконання кузова універсал. До речі, там був седан. Виконання кузова універсал. Дев'ятий рік, вісім вісімсот п'ятдесят. Шкода Октавія є один і дев'ять. До речі, також хороший двигун для цих авто. Добре, друзі, йдемо далі. Поруч у нас Гольф Т Д І. Турбодизель з інтеркулером. На жаль, без інформації, йдемо далі. Ну що, друзі, перед нами відкривається дуже багато авто, які сьогодні ми разом з вами оглянемо. Друзі, поки дивимося автомобілі, в мене є до вас, як кажуть, прохання. Хто ще не поставив палець вгору, піднімаємо, це мотивує нас робити свіжі і нові відео. Звичайно, рекомендую підписатися і активувати дзвіночок, який буде повідомляти про свіжі відео, і ви будете завжди в курсі свіжих подій і багато-багато інформації. І, звичайно, можна поділитися цим відео в соцмережах. Інформація, друзі, зайвою не буває. Dacia Duster, десятий рік, вісім двісті п'ятдесят, дизель один і п'ять. Заявлений пробіг двісті одинадцять тисяч кілометрів. Так, друзі, наступний у нас Fiat, виконання в народі чобіток. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, шість триста п'ятдесят. Добло один і чотири. Давайте покажу телефони, кого цікавить, щоб був контакт. Так, далеко не відходячи, Passat в кадрі. До речі, виконання кузова у нас в цьому варіанті, так як це Америка, седан, дві тисячі шістнадцятий рік, один і вісім бензин, автомат і шкіряний салон.
Отак якось. Не будемо без дозволу відкривати автомобілі. До речі, був випадок, знаю, в Луцьку, що десь там побили, побили <laughs> блогера. Що було, друзі, читайте, я два слова скажу. А що було? Було те, що е, десь блогер чи відкрив двері, чи щось там брав з машини, чи не брав, невідомо, що то було, і чи то взагалі був блогер. От, людина з телефоном на сьогоднішній день люба може, може бути блогером. Та? Факт залишається фактом, що е, був рух, був двіж, але, якщо чесно, дійсно без, без продавця відкривати, закривати автомобіль, я знаю.
Ну от, п'ять нуль восьмий, десятий рік. сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один і шість.
Десятий. Та за кадром вже нам, вже нам все сказали.
Семимісний. Не білий шурблят. Але десятий рік, один і шість.
Виконання кузова, друзі, до речі, цього автомобіля мінівен. Це для... Автомобіль був створений, до речі, виробником для сі... сім'ї. Так, ідемо далі. У нас кросовер Toyota рав чотири двадцятого року. Вартість двадцять сім п'ятсот, два і п'ять, бензин, автомат. Автомобіль, бачу, приїхав з Америки. Що там у нас по інформації вдається? Вдається. Все можна подивитися. Цікавий апарат. Так, переходимо далі. <clears throat> І наступний у нас, що це у нас? Ось такий Ford Focus дві тисячі дванадцятого року. Вартість вісім п'ятсот сорок дев'ять. Ну ось так от. <laughs> Така вартість. Це у нас дизельний один і шість механіка. Два телефона в кадрі, двісті дванадцять заявлений пробіг. Так, Subaru Forester. По капоту бачимо, що там стоїть серйозний двигун, турбований. Видає він багато. дві тисячі восьмого року сім шістсот. Вартість авто чомусь два і нуль. Я так думаю, що капот поставили для прикола. Там має бути більший движок. Дизель, механіка. Можливо, так. Друзі, напишіть, до речі, хто в нас субарісти з клубу. Я думаю, ви щось нам підкажете. Бачимо, є підігрів щіток в такому виконанні. Друзі, що скажу? У мене колись я такий автомобіль придбав. Це був, правда, двигун два і п'ять. Звичайний бензин. Дружина їздила рік. Просто красота. Для сім'ї машина бомба. Є, був один недолік.
Пишіть в коментарях, <laughs> який, але я вже привідкрию, скажу. Недолік був в тому, що зимою, я пригадую, комп'ютер показував розхід палива сімнадцять. Ми усі знаємо, що якщо комп'ютер показує сімнадцять, то там може бути і більше. Тому розхід палива не дуже був приємний, не такий вже великий автомобіль, та щоб так, так серйозно споживати. чотирнадцятий рік, шість двісті. Так, друзі, давайте так. Походити можна багато ще, але в нас вже час на завершення. Я думаю, ми ще якось пройдемося, щось покажемо та й будемо завершувати. Ну, давайте. Пижика ще дванадцятий рік. Семимісний вісім двісті п'ятдесят. один і шість дизель, механіка. Заявлений двісті тридцять чотири. Тарас, то ваш автомобіль, добрий день. Ми заглянемо трошки в салон, з вашого дозволу. Семимісний. З панорамою. Виконання руля бачимо в кадрі. Знаємо ми продавця, який регулярно тут в місті Львові продає автомобілі. Все добре. Оп. Тепер, тепер, тепер піднімаємо і назад. Так, що у нас поруч? Passat бі шість. дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий рік. Це означає, що в дві тисячі сьомому роком він стане на облік. Вартість сім п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дизель два і нуль. Механіка. Хороше виконання цього, цього двигуна. А закрито, власника немає. Відкрито вже. Давайте заглянемо. Виконання Аль-, Алькантара.
А може на телефон?
Універсал. Так, поруч також бі шість. Також виконання кузова Універсал, дві тисячі п'ятий рік, шість п'ятсот дев'яносто дев'ять. один і дев'ять дизель, механіка. Вікна опущені, має можливість заглянути без відкриття дверей.
Друзі, що відразу хочу сказати, якщо ви собі щось сподобали, та по номеру телефона ставте паузу і е, фіксуйте собі номер телефону на Viber. Внизу, друзі, під, зараз на екранах я прикріплю, чи під відео буде. І якщо цікавить огляд, можемо з цим питанням допомогти. До речі, оглядаємо автомобілі по всій Україні, не тільки, не тільки у місті Львів чи у Луцьку, а по всій Україні. тринадцятий рік, вісім дев'ятсот п'ятдесят, три тисячі восьмий, дизель, один і шість, механіка. Ось такий апарат. Йдемо далі. Гарна сьогодні, до речі, друзі, погода. Так, друзі, до вас, до речі, буде запитання. Пишіть, які автомобілі вас цікавлять. Можливо, на наступний раз я буду тут на місці також. І цей автомобіль буде, то я його покажу. шістнадцятий рік, одинадцять дев'ятсот, один і п'ять, дизель, механіка. Сервісна книга присутня. Все добре, все супер. Ідемо далі. Що у нас поруч? Щось у нас корейське, та? Chevrolet Captiva. дві тисячі восьмий рік, сьомим стане на облік. Вартість дев'ять вісімсот. Заявлений пробіг дві тисячі тринадцять тисяч. чотири на чотири, два і нуль дизель, механіка. Бачимо комбінований салон. Ось такий вигляд має це все. Малібу. Ви знаєте, пригадую, колись приблизно в цьому самому місці, от як на від'їзду, продавалась Малібу червона. Подивіться мої відео попередні. <laughs> Тепер червона вже продана, є тепер синенького кольору Малібу. дві тисячі двадцятий рік, п'ятнадцять вісімсот вартість автомобіля. Заявлений пробіг сорок одна тисяча, один і п'ять бензин, автомат. Так, що ми щось зможемо побачити? Зможемо. Проб'ємось. Тканина. Nissan. дві тисячі сьомий рік. Я так, я покажу тільки та, та цінник вас не буду знімати, тільки інформацію. Так, салон, давайте покажемо.
Ні, я маю на увазі салон можу показати.
Та, п'ять тисяч доларів, бензин, нота один і чотири, механіка.
Це ви свій автомобіль продаєте, так?
Так, так.
Угу. А скільки на віддачу ви так вже п'ять тисяч поставили, то
Та то поторгуватися можна.
Торг.
торгуватися.
Торг там.
А сильно торгуєтесь чи тільки трошечки?
Ну, буде купець, будемо говорити.
Подивимося.
Так, щоб продати і забути, так?
Так, щоб продати, так.
Я зрозумів. Я зрозумів. А якщо скажу три тисячі, то ж задешево скажуть?
Само собою, то є все розумні е, ті.
Ви трошки більше хочете, так? Ану, показуйте, показуйте, відкривайте ще тут.
Так, Мар'яна, як то у тебе тут відкриває? Ото.
Пані, пані Мар'яна, то без вас ніяк. Бачите, мусите ви то.
Це моя. Це кум.
Ви, вмі... ви вмієте то. А може вона з салону закрита?
Вона закрита з салону.
Ага, у нас салон закриє зараз.
Та. То ваш автомобіль, та ви собі цей. Щось берете більше, менше?
Виїжджаємо за кордон.
Ага, зрозуміло.
Треба продати.
Вона була на ключі закрита.
О, все серйозно, багажник є глибокий, місця вистачає, правда?
Ну, навіть я вмішаюся, що в мене метр вісімдесят.
Вона є хороша машина, бо гнали для себе, не сподівалися, що прийдеться виїжджати.
Угу. Угу. То все чехли бачу, ви так собі, та?
А оскільки виїжджаємо, то вже і потрібно продати.
Зрозуміло. Покажемо сьогодні інформацію, що продаєте, продавайте.
Машина ніде немає ніяких підкрасів.
Угу.
Ні, це є не бита
Все, мотор, все обслужене.
То, то ви собі самі приганяли, та?
оригінальна фарба. Вона сам
Замовляли?
Самі собі приганяли, так.
чоловік гнав з Німеччини для себе, то ще років три тому було.
Угу.
А тепер склалася ситуація, ми виїжджаємо, далеко дуже виїжджаємо, і нам така машина не потрібна.
Треба продати, та. Я зрозумів.
І треба продати.
Все, вам гарного дня, бувайте здорові.
Нам
Дякую.
Так, друзі, йдемо далі. Nissan дві тисячі десятий, перепрошую, дванадцятий рік, під кутом не побачив. десять п'ятсот п'ятдесят, один і шість бензин, автомат. Так, друзі, я думаю, по часу нам вже пора завершувати. Всім хочу подякувати, хто підтримує наш канал. Друзі, від себе хочу сказати, що завжди, що б ми не робили, завжди потрібно автомобіль перевіряти, рухатись вперед. Слава Україні! Ми переможемо, перемога близько.